Всім привіт! Сьогодні 23 жовтня 2020 року. Хочу показати вам свої нуклеуси, як в них зимують бджоли, як готуються до зими. Зараз переходжу на дерев'яні нуклеуси. Раніше були, ну, ось залишки нуклеуси із ППС. Чого переходжу на дерево? Тому що ППС, ну, це 3-4 роки від сили. Да, вони теплі, в них бджоли класно зимують, класно з весни розвиваються, але вони не практичні. Для стаціонара, можливо, ще й да, але все одно у них заводиться міль, все одно їх треба якось перевозити, переносити, переставляти, все одно потрібно підфарбовувати, це все час, це все під час цих процедур все одно відбуваються якісь пошкодження, тому вирішив переходити на дерево. Дерево цим нуклеусам уже років 4. Вони дерев'яні, проварені у парафіні. Бджоли в них теж гарно зимують, гарно розвиваються. У попередні роки зимував у двох корпусах. 4-5 нуклеусів. Вони так само, як і нуклеуси із ППС, на 4 місця перегороджуються. Раніше зимував у двох корпусах, збирав там на осінь по 3, по 4 нуклеуси разом, витягував перегородки, об'єднував і зимували раніше в двох корпусах. Але дійшов до висновку, що краще зимувати їх у трьох корпусах. У трьох корпусах не на 12 рамок, як я зимував раніше у двох корпусах, а на 8 рамок у кожному корпусі. Ось так вони сидять. Клуб ще не піднявся вгору, але я думаю, опуститься. У бджолі видно, що бджола тут різноманітна. І жовта, і сіра, і F1, скажімо так. На осінь залишив тут матку і на весну українську степову. Будемо дивитися, як вони розвиваються. Але що я хочу зараз зробити? Хочу зараз поставити ще ось із ППС 20 заставну. Для того, щоб Обмежити гніздо і гарно скоротити їм енергозатрати на зиму. Отак. Все. Можна сказати, що вони в нас готові до зимівлі ще. Покласти треба зверху плівку. Бджола оброблена. Як то кажуть, бажаю всім вдалої зимівлі і гарного весняного старту. До побачення. Дякую за увагу.